Hey guys, Malarr, і сьогодні ми будемо грати Blox Fruits. О, як давно не виходила серія по Blox Fruits, ви, ви, ви самі знаєте. Так що... Та блін, тут чел є. Це, оця рубрика, вона особлива. Я нагадаю, я проходжу Blox Fruits тільки зі цим боєм. О, все. І більше ні з чим. Так що то і зараз дати їх б'ю. До речі, я його не буду пробивати, та бо в мене зараз буде а. Я можу включити ауру, але. А, та, мені треба сюди йти. Та бо. Ой-ой-ой, як в мене залага. Мене трохи підлагує місцями, мене то трохи бісить. Та бо я дуже довго не грав Blox Fruits, і в мене і нет. Желает лучшего. Добре, давайте ліпше зараз я поставлю ускорену сйомку. Ну як ускорену сйомку? Зараз буде. Так, у нас появився той новий level. І давайте зараз візьму і залутаю собі це. І давайте доки докінчу той квест. Це, по принципу, буде легко, та бо, чесно, оцей Dark Step це просто імба-імбове. Та бо, по-перше, він тільки на першому морі імба-імбове, а на другому морі, ну, там спорно. Так, о, ми закінчили квест, давайте зараз візьмемо на е, Snowman. Вони посильніші, але ж не посильніші. І тут у нас є бос. Ну, в принципі, він теж сильний, так що давайте зараз попробуємо на них поки що поапатися. Угу. Бім. Ну і, до речі, вирішив тут не апатись, та бо тут там два рази важкіше, а тут два рази легкіше. Нам дається мені ж два левела. По-моєму, його руки мене відгогошили. Опять він мене відгогошив. Як мене це задовбало кожен раз абілку ту юзаю, я вже третій раз вмираю. Я його вже вб'ю. Все, нарешті получив. Де, по-перше, десять камер за сто тисяч на балансі. Ну і по-друге, безкорисно голова яйця. Добре, зараз, зараз я включаю той. А вже ж не. Зараз буде вроді. Та. Це у нас енергія, так що давайте. Ні, Snowman не буду їх вбивати, давайте зараз ліпше Snow Bandit. Зараз його вб'ємо швидко.
Ну і нарешті я пройшов той острів. Як вони, як, як він мене просто задовбав. Я, в принципі, можу і поплисти. Але це буде дуже довго. Давайте ліпше просто візьму собі шлюпку якусь і все. Значить, на тому острові я зробив сто вісімдесят одна тисяча. Це, знаєте, ну, не хіло. Так, давайте у мене шлюпка. І давайте за неї сяду і підемо куди подалі того острова. Марін Фортес. О, я тут острова трохи довго плив, але до того часу я вже встиг розслабитися. Но я зараз хочу капець як жерти, і поки за світу закінчиться. На що він це сказав? Добре. То у нас аж острів гамно якесь, чесно. Я його не аж аж люблю, бо та за нього багато дають, но нагадаю вам, я пішов сюди за ікс пі. І чесно, я мало чого тут юзав, то бо зараз я без ікс пі. І тут треба аж вісім штук вбивати, аж вісім. І тим більше, то що я граю тільки зі стилем боя, ну, а вже ж не такі, може, і погано для першого моря. Але все одно, це він мене вбиває за пару секунд. Не знаю, чи я зможу тут хоч би одну секунду прожити. Але тут, походу, я тут, походу, відкрив вже нову абілку. Так що давайте ліпше прийдемо той острів. Так, у мене нові abilities. Давайте зараз візьмемо і протестуємо його. І... А, його треба зажимати. І давайте зараз візьмемо і протестую. То я би сказав, що прям імбовий. Но, блін, я чекав щось побільшого. Та тим більше в місті боя втрачає свою силу. Так, ні, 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 ні. А то виконати квест, і походу то може буде закінчувати відео.
Добре, друзі. Я прокачався до сто двадцять сьомого левела, це непогано. І, в принципі, мені Blox Fruit вже набагато вже подобається більше, та бо я вже зміг так сразу і легко, <laughs> боже, як то я кажу. Добре, друзі. Сьогодні вбивав N P C я, точніше Malarr. Всім дякую за перегляд, або Malarr. Всім bye-bye. Нагадую, у мене завтра буде конкурс о п'ятнадцять тридцять у телеграм-каналі.